В історичних працях та публікаціях доби встановлення більшовицької влади в Україні, як зрештою і в більш пізніші часи, про антибільшовицькі виступи та повстанський рух в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцятих років влада воліла замовчувати, оскільки це могло викликати небажані настрої у суспільстві. Тому повстанський рух проти більшовиків трактувався в радянській історіографії як бандитизм, а учасники цього руху нібито не мали будь-яких соціальних чи ідейно-політичних поглядів і складалися із злодіїв, люмпенів та нероб. Та чи в дійсності це було так? Що стало поштовхом для такого масштабного, потужного та масового невдоволення селянства? Що змусило селянина, який практично все своє життя жив за правилом «моя хата з краю», залишити свій хутір, свою домівку і об'єднатись у великі загони повстанців проти більшовицької влади? Другий наступ більшовиків в Україну у травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року увінчався для них успіхом. Почалося нове життя. Життя за соціалістичними законами. Нелюдську спрямованість більшовиків особливо гостро відчула аграрно-патріархальна Україна. До створених більшовиками на селі комітетів бідноти, які були, так би мовити, першими паростками майбутньої влади рад, чомусь входили не найбідніші селяни чи наймити, а комуністи, активісти з міст. Вони й стали втілювати в життя найпопулярніший лозунг того часу «Грабуй награбоване». А щоб грабунок мав вигляд законності, Третій всеукраїнський з'їзд рад, що відбувся у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, затвердив декрет про соціалістичне землеволодіння.
Але на практиці красивий більшовицький лозунг «Земля селянам» в реаліях того часу свідчив про те, що селянин не тільки не одержить поміщицької чи монастирської землі, а й ту земельну латку, що він повинен буде віддати чи то комуні, чи то радгоспу, а то й якомусь СОЗу. До запровадження ж цих нових комуністичних господарств селянин повинен був виконати продовольчу розверстку. Простіше кажучи, віддати майже весь урожай на потреби революції або голодному робітникові Москви чи Петрограду. Якщо ж селянин смів не погоджуватися з такими розпорядженнями, до нього застосовувалися найсуворіші заходи революційного часу. Що це означало насправді, ми вже знаємо. Продовольчі загони, сформовані переважно з росіян Центральної Росії, примусово вилучали продовольство з українського села, насаджали комуни, вбивали, спалювали, замордовували українського селянина. Так радянська державна машина, ще не склавшись, уже перебрала на себе повне і абсолютне право реквізиції у селянина землі та вирощеного ним урожаю. Або, простіше і чесніше кажучи, грабунку. Грабунку відвертого і неприкритого, без найменшого натяку на компенсацію чи якусь оплату або відшкодування. До того ж мільйони українських селян почали під страхом смерті тягнути до соціалізму, до всесвітньої пролетарської революції. Під час таких заходів червоної влади тисячі селян гинули від рук безконтрольно діючих Ч К, каральних загонів і ревтрибуналів. Зрозуміло, що селяни почали чинити опір, опір рішучий і всеохоплюючий. Почалась війна. Хлібна війна українського селянина проти російського більшовика-грабіжника і вбивці. Тепер стає зрозумілим, чому радянська історіографія жодним словом не згадувала саме цю грабіжницьку війну проти українського села.
Зміна настроїв на селі безпосередньо позначилася і на ситуації в Українській Червоній армії, основу якої становили повстанські загони. У кінці квітня, перших числах травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в армії фіксуються численні антирадянські виступи. Одним із найбільших за своєю чисельністю було антибільшовицьке повстання під керівництвом червоного отамана, уроженця села Верблюжки, що на Кіровоградщині, Никифора Григор'єва. Учасник російсько-японської та Першої світової воєн Никифор Григор'єв, повіривши в красиві гасла більшовицької влади, переходить на її бік і стає командиром шостої української радянської дивізії. Поки григор'євці успішно воювали у лавах Червоної армії, за їхніми спинами в їхніх рідних селах встановлювалася ворожа для них влада, яка грабує українське селянство. Тож коли Григор'євська армія перебувала на фронтах і тільки чула про воєнний комунізм, їх ще можна було заспокоїти. А з прибуттям у рідні краї Єлисаветградщини, куди дивізія була дислокована, вони, вочевидь, побачили наслідки цього комунізму у рідних селах. Оскільки рідним для більшості бійців Григор'євської армії було село Верблюжка, що на Новгородківщині, воно поряд з Олександрією та Єлисаветградом і стало одним із опорних пунктів великого антибільшовицького повстання. На теренах Кіровоградщини дослідженням тих буремних років займався кандидат історичних наук, старший викладач кафедри теорії і методики середньої освіти Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, краєзнавець Юрій Митрофаненко. У його книгах «Українська отаманщина» та тритомнику «Роки боротьби на Єлисаветчині тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого. Український погляд» неупереджено та об'єктивно відтворено події столітньої давнини.
У книзі другій «Роки боротьби на Єлисаветчині» у вирі революцій згадується, що ще восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року саме верблюзькі хлопці, високі, кремезні чолов'яги, нащадки українських козаків, які заселяли верблюзькі степи ще триста років тому і, вочевидь, пам'ятали козацьку вольницю своїх дідів-прадідів. Вони й стали основою повстанських військ. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Григор'єв прибуває у Верблюжку і очолює уже створений загін місцевих селян. За словами самого ватажка, до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його армія росла як на дріжджах. Тож, отримавши від Директорії Української Народної Республіки титул отамана Херсонщини і Таврії, повстанське військо починає боротьбу проти окупантів. Вже на станції Куцівка, що неподалік Новгородки, верблюжці розбивають ворожий ешелон, здобувають величезну кількість різноманітної мануфактури і щедро роздають її школам, установам, місцевому люду. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тепер уже командир шостої української дивізії Никифір Григор'єв зі своїми полками, основу яких знову ж таки становлять верблюзькі бійці, здобувають на Одещині перемогу над грецькою кіннотою, французькими танками і навіть французьким літаком, якими білогвардійці та інтервенти хотіли психологічно залякати українців. Та наші хлопці не лише не сплохували, а більш того, перемогли переможців світу, могутню армію Антанти, яка панічно втікала з Одеси. Денікін з цього приводу писав, що Антанта злякалася верблюзьких та аджамських хлопців, які натомість не злякалися французьких танків. Тож григор'євці поверталися у рідні краї переможцями. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у селі Верблюжка командувач Українського фронту Володимир Антонов Овсієнко разом з комдивом Григор'євим взяли участь у святковому вшануванні першого Верблюзького полку.
За словами Антонова Овсієнка, чотиритисячне військо справило на нього позитивне враження. Крепыши как на подбор, обход строя и парад под звуки полкового оркестра, митинг под открытым небом, доклад командира о подвигах полка по-украински, хороший прием и долгое ура. Здавалося, що вся Верблюжка підтримує політику більшовиків, поки не дійшла мова до земельного питання. При слове «коммуна» поднялся гул, выросший в яростный рев, искаженные злобою лица, сжатые кулаки. І якби не Григор'єв, хто знає, що було б із лідером більшовиків. Ось так верблюжчани відреагували на комуни, на примусове відбирання збіжжя загонами продрозверстки. Показовим є й те, що Антонов Овсієнко у той же день відправив телеграму до Москви, у якій пропонував замінити методи викачки хліба у селян. Зверніть увагу, не припинити, а замінити. Сам Григор'єв неодноразово вказував народним комісарам на зростання селянського невдоволення політикою радянської влади. При цьому він відверто заявляв, що і сам не погоджується з її антилюдяною суттю. Тож відзначення Дня солідарності трудящих в Олександрії та Єлисаветграді відбувалося без більшовицьких гасел, а промови звучали лише українською мовою. Більше того, на мітингу у Єлисаветграді григор'євці раптом почали гучно кричати «Слава Україні!». Ось так нашим дідам-прадідам вже у той час стало очевидним – говори рідною мовою. Вже сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року влада робить спробу заарештувати непокірного комдива. Але Григор'єв у відповідь піднімає антибільшовицьке повстання у Єлисаветграді. восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з'являється універсал до народу України і Червоної армії, в якому непокірний комдив закликає населення до загального повстання проти більшовицької диктатури.
дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бунтівна шоста Українська радянська дивізія, яка налічувала понад двадцять тисяч добре озброєних бійців з кулеметами, артилерією, бронепоїздами, розпочала наступ від Знам'янки, Олександрії, Куцівки на Катеринослав та Єлисаветград. десятого травня полки повстанців здобувають Черкаси та Смілу, дванадцятого – Кременчук, тринадцятого – Золотоношу, двадцятого травня – Вінницю і Брацлав. Повстанців швидко підтримують інші частини Української Червоної армії, а також місцеве населення. У Миколаєві повсталі матроси і солдати розігнали більшовицькі органи влади і впустили в місто григор'євців. А бійці Першої української радянської армії, розгромивши більшовиків в Бердичеві і Козятині, погрожували навіть піти на Київ. Повстанців активно підтримують отамани Орлик, Шепель та Волинець. Успіх повстанців спонукає Григор'єва швидким маршем пройти лівобережну Україну та оволодіти столицею Української Ес Ер Ер містом Харковом. Повстанський антибільшовицький рух набув такого великого розмаху, що становив суттєву загрозу існування більшовицької влади в Україні. Для боротьби з повстанням більшовицький уряд вживає термінових заходів. Оголошує мобілізацію комсомольців, комуністів, стягує з Росії десятитисячне військо та загони китайських комуністів. Загальна чисельність військ Червоної армії перевищувала тридцять тисяч. Сили були нерівні. Ось так закінчилося найбільше повстання проти більшовиків на півдні України у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, яке давало значні надії на успіх. І якби не суперечки між отаманами та ряд інших чинників, можливо, фортуна стала б на бік повстанців. Та історія, як кажуть, не має умовного способу. Григор'євський заколот, як називають його московити, все ж таки зруйнував плани більшовиків щодо поширення революції у Європу.
У січні-лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року, прийшовши втретє в Україну, більшовики продовжували утверджувати свою владу залізом, кров'ю та агітаційним словом. Створена система каральних органів мала на меті одне – шляхом впровадження червоного терору зламати опір українців. Проте ніщо не змогло зупинити українців у своїх прагненнях до волі. Вже навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року знову спалахують повстання проти чужинців у Холодному Яру на Криворіжжі. Степова дивізія Костя Пестушка Блакитного діяла також на теренах Новгородківського та Петрівського районів. До її складу входили ті ж самі верблюзькі бійці. Із серпня по листопад тисяча дев'ятсот двадцятого року на Єлисаветградщині знову активізується селянський антибільшовицький рух. Політика воєнного комунізму, введення додаткових повинностей і додатків, а головне – національна та духовна складова піднімала селян до боротьби. Все більш популярними серед повстанців стають гасла самостійності України під жовто-блакитною символікою. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року повстаннями були охоплені села Новгородка та Інгулокам'янка. У документах більшовицької влади під грифом «Цілком таємно» читаємо: Вороги революції, скориставшись темнотою, підняли кулацьке повстання в Інгулокам'янській волості та Новгородці. Повстанням керують бандити, які хочуть знищити робітничо-селянську владу. А вже у звіті від тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року йдеться про розправу над повстанцями. Увірвались у Новгородку, захопили штаб бандитів, порубали багато противників, спалили близько ста хат учасників повстання. Те ж саме по Інгулокам'янці, спалено сімдесят хат. До речі, до переліку вщент спалених більшовиками сіл потрапила і славнозвісна Малинівка, нині Петрівської громади. Саме та Малинівка, яка так яскраво і колоритно змальована радянським режисером у відомому фільмі «Весілля в Малинівці», Щоправда, повстанці-українці зображені там, як завжди у радянських фільмах, карикатурними, ненаситними, жадібними пиятиками, гультяями, як, до речі, і сам отаман Гриціян Таврічеський, тобто Никифір Григор'єв. Такою була помста більшовицького режиму українському селянству за непокору. Оскільки мета окупантів завжди була одна – дискредитація учасників українського антибільшовицького руху. Незважаючи на поразку, антибільшовицькі повстання на теренах Єлисаветградщини у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках залишили по собі глибокий слід у незламній історії боротьби українського народу проти більшовицької навали. Кажуть, історія повторюється двічі. Першого разу як трагедія, а другого як фарс. Тож сподіваємося, що сьогодні московити таки зазнають фарсу, який їм влаштують нащадки козацької та повстанської слави. Борітеся, поборете. Ці слова повинні сьогодні стати закликом до боротьби та єднання. Бо тільки в єдності наша сила.